В сьогоднішніх реаліях ви маєте повне законне право не платити штраф, пеню чи будь-яку неустойку, котру вимагає кредитор. Якщо вам нарахували таку неустойку, потрібно письмово звернутися в банк чи кредитну організацію. Для прикладу, ситуація наступна. Кредит мікрокредитній організації «Кредит 7» з тілом 5 тисяч гривень. Працівники «Кредит 7» телефонують та вимагають 15 тисяч. В такому разі пишемо заяву до «Кредит 7». В даному випадку на ім'я керівника ТОВ «Лінеруа Україна», оскільки Лінеруа являється юридичною назвою «Кредит 7». «Кредит 7» – це бренд, а Лінеруа Україна – це юридична назва. Всю юридичну інформацію стосовно банку чи мікрокредитної організації можна знайти на їхніх сайтах. Обов'язково пишемо на ім'я керівника, юридичну адресу, код ЄДРПОУ, засіб зв'язку, електронну адресу. Це стосовно того, кому ви пишете. Далі заявник, тобто ви. Громадянин України, ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, індекс, область, місто, вулиця, ідентифікаційний код, засіб зв'язку і електронна пошта. Це обов'язкові вимоги до складання юридичних документів. Далі пишемо. Заява. Останнім часом мені телефонують представники ТОВ «Лінеруа Україна» та вимагають повернути грошові кошти, кожного разу називаючи різні суми. Мотивують свої дзвінки тим, начебто я підписав кредитний договір номер такий-то, тобто номер вашого кредитного договору, від такої-то дати, тобто дата підписання вами цього договору. Відповідно до пункту 1.3 кредитного договору, ваш договір і дата, срок кредиту 30 днів. Відповідно до пункту 1.4.1 вище згаданого договору, стандартна процентна ставка становить 2% в день. Тільки ви дивитесь стосовно вашого договору, які були сроки, які були відсотки, які були суми. Оскільки тіло кредиту було 5 тисяч гривень, а згідно вище згаданого договору срок кредиту 30 днів з ставкою 2%, сума до повної сплати 8 тисяч гривень, котра складається з тіла кредиту 5 тисяч гривень та відсотків у розмірі 3 тисячі гривень. Тільки ж відповідно під вашу ситуацію. Припустимо, можливо, ви вже сплатили і тіло, і відсотки. Можна просити про закриття такого кредиту взагалі. В такій заяві обов'язково потрібно посилатися на відповідні норми закону. В даному випадку це буде закон про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норми на період дії воєнного стану. А саме, неустойка, штраф, пеня та інші платежі, сплата яких передбачена договором про споживчий кредит, нараховані включно з 24 лютого 2022 року за прострочення виконання, невиконання, часткове виконання за таким договором, підлягають списанню кредитодавцем. Також у відповідності до вище згаданого закону у період дії України воєнного надзвичайного стану та у 30-денний срок після його припинення або скасування у разі прострочення позичальником виконання грошового зобов'язання за договором, відповідно до якого позичальнику було надано кредит, позичальник звільняється від відповідальності, визначеної статтею 625 Цивільного кодексу України, а також обов'язку сплати на користь кредитодавця неустойки, штрафу, пені за таке просрочення.
Крім того, можна нагадати про форс-мажор. Відповідно до статті 617 Цивільного кодексу України, особа, яка порушила зобов'язання, звільняється від відповідальності за порушення зобов'язання. Також би не зайвим додати. Окрім того, зважаючи на воєнний стан, втрату роботи та тяжкий матеріальний стан, вважаю за необхідне зменшити розмір відсоткової ставки до нуля по договору, номер вашого договору, дата вашого договору. Тобто пропонуєте сплатити саме тіло кредиту. Далі продовжуєте відповідь на дану заяву із зазначеними заходами реагування зі сторони керівника ТОВ «Лінеруа Україна» прошу направити за адресою. Вказуєте вашу повну адресу. Обов'язково додатки, копія вашого паспорту та коду і бажано опис поштового вкладення. Не забуваємо дату і підпис. Також, якщо заява для прикладу до колекторів, ви можете мені просити кредитний договір, виписку по рахунку і тому подібне. Відправляти то все потрібно Укрпоштою, рекомендованим листом, бажано з описом вкладення та повідомленням про вручення. Обов'язково зберігайте квитанцію про відправлення та копію такої заяви.